На відеоогляді висувний розетковий блок від торгівельної марки ElectroHouse, модель EH-AR-306. Технічні характеристики приладу, інструкція з використання і також сам розетковий блок. Ось так це все виглядає. Корпус анодований алюміній. В комплекті у нас іде дріт з січенням 1,5 мм квадратних. Значить, по самому висувному розетковому блоку. Для того нам, щоб його дістатися, натискаємо верхню кришку. Зразу же відкидається у нас зарядний пристрій з двома USB-портами з максимальною потужністю 2,4 А. Порти USB-A. Для того, щоб нам далі дістатися до наших розеток, ми далі тягнемо за цю частину, і у нас відкриваються наші дві розеточки. Дві розетки з максимальним навантаженням, ще раз нагадую, 16 А на ці дві розетки. Ось так це все виглядає. Для того, щоб її змонтувати, нам буде потрібен отвір діаметром 60 мм. Ось така піджимна гайка у нас іде. Сверлимо отвір 60 мм по діаметру. Вставляємо наш висувний розетковий блок і піджимаємо оцією гайкою. Все максимально швидко та максимально зручно. Замовити можна буде у нас на сайті. Ще раз нагадую, кого зацікавила модель EH-AR-306. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.